Фургон, в якому везли Михасика з Чернігівщини у село Довжик Житомирського району, зламався поблизу Києва. Бичка перевозили неприв'язаним, каже Сергій Дубіна, власник екоферми «Хвостата хата». Коли машина зламалася, пішли по інструмент.
А інструменти, виходить, у фургоні всередині, там, де сидить бичок наш. Відчиняю трошки двері, трошки відчиняємо двері. Він приг, скок, ці двері відчиняє і побіг в посадку. Дружина крик віск і побігла за ним. Я за ним зачиняю все. Ми е, вечір вже темно, ми вже довго там шукали.
Їх залишилося триста штук на Україні. Це українська сіра корова називається порода, або степова, раніше їх називали. А самців залишилося, ну, може десять, може тринадцять на всю Україну. Який скарб для мене це був. І коли воно вибило в машині двері і чухнуло в посадку, це був кінець мого життя.
Наталія розповідає, що вдвох з чоловіком три години шукали бичка, але марно. Подружжя написало про це у соціальних мережах, зверталося по допомогу до перехожих. Тим часом Михасик помандрував лісопосадкою до столиці. Знайшли бичка через п'ять годин в одному зі спальних районів Києва.
Його ловили і собака, і вісім чоловік. Боже, я цим людям хочу сказати велика вдяка, тому що, ну, що вони не пройшли мимо цієї тварини. Зловили його, позвонили в службу спасіння триста три. Його забрали. Ще така цікава історія, вони не займаються свійськими тваринами. Ця е, служба спасіння, вони займаються левами, тиграми, дикими птахами і всі. Це їх поліція вмовила, щоб вони його взяли хоча б на ніч. Ліг цей бідний Михасик, наш турист, ліг і вже лежить бідненький в цьому сіні, соломі. Ми приїхали, через три години його забрали.
Зараз бичок Михасик живе на екофермі «Хвостата хата» поряд із подружкою на прізвисько Доця.
Сподіваємося, що вони будуть потім чоловіком і дружиною. Чому я хочу зробити такий експеримент? Тому що доця, вона шотландська порода, Михасик українська порода. Дві породи дуже витривалі фізично. Вони не бояться ні снігу, ні дощу, вони не бояться нічого. Це, це дуже сильна тварина, яку навіть можна не прививати нічим, тому що вона не хворіє.
Михасик з Доцею подружився. Попереду декілька тижнів адаптації, щоб бичок звик до нового місця, каже Наталія Мельничук. По сусідству з новоселами мешкають лама, барани та осел. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.